Історики вважають власником цих будинків єврейського купця першої гільдії Школьникова. На фронтоні головного будинку видніються лише дві цифри – 1 та 8, тож встановити точний рік споруди неможливо. Із головним будинком з'єднані ще бічні два, збудовані у 1901 і 1909 роках. До 1916 року тут мешкала родина самого купця, потім будинок здавали в оренду, а за радянський період тут розміщувались різні установи. Після війни будинки використовували як житлові, а у правому зараз знаходиться стоматологія. Будинки виконані в стилі пізнього модерну з елементами неоренесансу. Комплекс знаходиться по вулиці Хрещатик. В воротах є вхід, через який ви можете зазирнути у дворик, сховатися від шуму машин, роздивитися бічні стіни, звернути увагу, як позначали цеглу тодішні цегляні заводи, а також роздивитися автентичні двері з ініціалами власника, яким понад 100 років. Також я б хотіла звернути увагу на оздоблення будинку. Тут ви можете бачити стовпи, що підпирають небосхил, а маленькі трикутники на ньому – це зорі. Нові власники оновили ці двері, але витримали стиль, за що їм окрема дяка. До речі, зверніть увагу на символи поверх дверей, вони лишилися з тих часів. А ще мене дуже приваблюють ці колони, взагалі все, що з колонами. Вони піднімаються аж до небес. Варто зазначити, що комплекс розташований навпроти міського дитячого парку, а раніше саду Ярової, з такою багатою історією, що заслуговує окремого відео. І це не єдині будівлі Школьникова. Ще один будинок він мав біля Дніпра. Про нього я планую розповісти вам в другій частині відео.